Вітаю вас на каналі Ера Жінки. І сьогодні ми поговоримо про духовність та релігію, як вони уживаються чи не уживаються між собою і що таке егрегор церкви. Ми всі з вами, чи майже всі, хрещені. Але чи замислювалися ви над тим, що в енергетичному плані відбувається під час цього процесу? Нещодавно я задумалася над цим питанням. Це відбулося, звісно, що не в момент, коли мене хрестили, а значно пізніше. Які ж процеси відбуваються і як це енергетично впливає на кожну людину, кожну особистість і кожну душу. Я пам'ятаю, як мені розповідали, що в момент хрещення, а це було вночі, мене вночі кудись повезли, моя хрещена мати намагалася тримати мене на руках, але у мене був такий стрес, я плакала, я стресувала, я кричала, що хрещення не могло відбутися, і тому на руках мене під час хрещення тримала бабуся. Але це було дуже стресово, як всі вони говорять, не до кінця навіть розуміючи, навіщо це відбувалося. Що ж відбувається під час хрещення? По-перше, там відбувається з однієї сторони очищення і гармонізація, а з іншої сторони переналаштування енергетичних структур і чакрової системи. Під час хрещення ми взаємодіємо з водою. Вода – це дуже сильний елемент, дуже сильна стихія, яка впливає на очищення в усіх планах. І тому спочатку дитину купають у воді, очищують і заново запускають всі енергетичні потоки. Але що відбувається потім? Беруть з маківки, де знаходиться чакра Сахасрара, і відрізають волосся. Це волосся теж кудись там поміщують. Таким чином відбувається підключення до егрегору церкви. Таким чином переналаштовується енергетичний потік від Творця, від Бога, від вищого Я, від всесвітньої енергії. Називати можна це як завгодно, але сенс там один. І тоді людина вже в цьому егрегорі не за власною волею, бо часто це роблять в маленькому віці, коли дитина ще не може обирати, хреститися їй чи ні. Це відбувається таке переналаштування, що, звісно, впливає далі на проживання у цьому світі кожної людини, яка хрещена. Я пам'ятаю, що колись я загубила навіть хрестик, і це теж було стресово для моєї родини, але для мене це було знаково. Знаково тому, не тому, що я проти якоїсь релігії, а в тому числі і християнства, а знаково тому, що все одно ми маємо свободу волі і маємо обирати. Є навіть такі ритуали, як перехрещення, для того, щоб гармонізувати свої енергії, які були запущені і трансформовані під час хрещення. Чим відрізняється духовність від релігії? Духовність – це відчуття своїх внутрішніх енергій, відчуття своєї душі на її шляху, а також єднання з вищими силами, які називають, знову ж таки, повторюся, Богом, Творцем, вищою свідомістю, вищим я, всесвітніми енергіями.
І ці процеси запускають відчуття внутрішнього авторитету, відчуття себе на своєму шляху. А релігія – це як така сформована система вірувань, обрядів, церемоній, які формують колективну свідомість і, звісно, що мають певні рамки, певні обмеження. Буває таке, що релігія і духовність ідуть разом за руку. Це коли, наприклад, священники або ті люди, які пропагують релігію, вони єднають молитви з йогічним диханням, навіть якщо так це не називають. Або коли в молитві підключається практика медитації. А буває і навпаки, і дуже часто, особливо раніше, можна було спостерігати за тим, що з приходом християнства заборонявся духовний розвиток. Ті, хто займається йогою, називали якимись не від Бога. Якщо людина йшла в медитацію, то вона теж була не від Бога. А по суті, медитація – це єднання з собою і єднання з Творцем. Проблема сучасних релігій в тому, що вони підмінюють поняття духовності, і тоді замість такого чистого і істинного зв'язку з божественним залишається тільки форма, форма з рамками та обмеженнями. У цьому все й питання. Що ж таке егрегор? Егрегор – це поняття того, що всі люди об'єднуються в якесь ком'юніті, і вони об'єднані спільною ціллю або спільною ідеєю, і разом розвивають цю ціль чи ідею. Егрегор церкви – це також егрегор, який об'єднує людей, об'єднує вірян спільними цілями, ідеями, але в той же момент значно обмежує, тому що в релігіях дуже часто говориться про те, що себе чути не потрібно, що ми будемо щасливі, коли ми будемо десь там в іншому світі, але насправді наша душа прийшла у цей світ, щоб отримати цей досвід і отримати все, що є у цьому прекрасному світі, тому що тільки тут, на нашій планеті, ми можемо чути, ми можемо відчувати, ми можемо бачити, вдихати і проживати всі моменти життя з насолодою в тому числі. І підключення до кожного егрегору має певний вплив на людину. Це може давати натхнення, може давати підсилення, може давати очищення і значно впливає на шлях нашої душі і на наші прояви як особистості у цьому житті. Але є люди, які свідомо можуть підключитися до якогось егрегору і відключитися за необхідності від нього. Егрегор церкви підключає людей під час хрещення, і вони не мають уже ніякої можливості не підключатися, і потім дехто навіть не усвідомлює, що він має можливість від нього відключитися чи підключатися тільки за необхідністю. Важливо пам'ятати, що жодна інституція не є єдиним провідником до єднання з Богом чи духовним розвитком, тому що ви можете бути спокійно в своїй вірі, при цьому відвідувати храми, і слідувати якимось певним правилам чи законам, але не втрачати внутрішню автономію. І цьому якраз і навчає духовний розвиток, тому що дуже часто приходять дівчата на практики і говорять: йога – це ж релігія, тому як я можу займатися йогою, якщо я християнка? І я починаю пояснювати, що християнство – це релігія, а йога до релігії нічого не має, ніякого не має відношення, тому що в йозі ми працюємо над оздоровленням свого тіла, над відчуттям своїх енергій, і це дуже вживається з релігією також. Якщо ці два поняття суперечать, то важливо задуматись, тому що насправді духовний розвиток не має обмежень і не має рамок. І під час того, коли людина розвивається духовно, вона вже керується якимись намірами і проявами у своєму житті, які йдуть із середини. Люди, які йдуть в духовний розвиток без рамок та обмежень, починають глибше відчувати себе, починають чути себе і свою душу, і починають шукати відповіді на питання і знаходять ці відповіді, навіть якщо вони не такі, як прийнято в суспільстві, чи в певній вірі, чи в певному напрямку. Духовний шлях – це не те, що вам дають готовим під час хрещення або ще під час якихось практик чи ритуалів. Це те, над чим ви працюєте протягом свого життя, і ваш духовний шлях формується за рахунок ваших думок, за рахунок ваших почуттів, за рахунок ваших дій, прийняття рішень, ваших реакцій. Тому хрещення тут може дуже допомогти і дати вам неймовірний поштовх уперед. Але важливо розуміти, що це не єдине, що може допомогти на духовному шляху. І у вас завжди є право свободи волі і свободи вибору. І ви завжди можете переосмислити щось, відчути по-іншому, трансформувати чи змінити. Пам'ятайте, що ваша енергія завжди у ваших руках. І мені дуже цікаво, чи ви хрещені, і як ви відноситесь взагалі до хрещення, чи хрестили або збираєтесь хрестити своїх дітей. Поділіться, будь ласка, цим у коментарях. І неважливо, які це будуть відповіді, важливо, щоб ви відповіли від самого серця. Нехай це будуть різні відповіді. Хочу почути тих, хто вважає, що хрещення дає духовне зростання і розвиток, наповнює енергію, а також хочу почути тих, хто, можливо, переосмислив це поняття. Знаю, що на тему релігії дуже важко говорити, на тему духовного розвитку теж дуже важко говорити, але давайте спробуємо для того, щоб на шляху своєї душі бути ще усвідомленішими і наповненішими. Якщо вам цікава ця тема, обов'язково залишайте коментар, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я буду відкривати для вас найрізноманітніші цікаві теми, для того, щоб ми разом могли розвиватися і слідувати істинному душевному шляху.